Подорож на край Всесвіту. Тут, на висоті лише ста кілометрів, година дороги від дому, починається космос. Там унизу продовжується життя, рухається транспорт, на біржах відкриваються торги, по телебаченню показують ті самі реаліті-шоу. Але ми мусимо залишити все це позаду і вирушити на край Всесвіту. Перша зупинка – Місяць. двадцять семеро американських астронавтів вже пройшли цей шлях до нас. дванадцятеро ходили по самому місяцю. Повідомлення, яке астронавти відправили додому по радіо, летіли до Землі понад секунду, хоча радіохвилі поширюються зі швидкістю світла триста тисяч кілометрів на секунду. Тому центр керування польотом дізнався про події після того, як вони відбувалися. Якщо різниця в часі між Землею та нашим найближчим сусідом складає цілу секунду, уявіть, якою вона буде на краю Всесвіту. Нас віддаляли б не декілька секунд, а мільярди років, менше ніж за чотириста тисяч кілометрів від Землі, три дні польоту на космічному кораблі. Після бомбардування мільйонами метеоритів та астероїдів місяць схожий на покинуте поле бою, але зараз тут тихо, великих зіткнень не було вже мільйони років. Місячний модуль Аполлона одинадцять. Орел приземлився. Цей маленький крок для людини та величезний крок для людства. Усі астронавти Аполлона сильно ризикували. Ми нарешті на місці, Х'юстоне. Чудовий краєвид. Хіба ні? Та винагорода була вищою. Шанс побачити нашу Землю такою, якою її ніхто не бачив. Побувати там, де не ступала нога жодної людини. Відвідавши інший світ, світ, випалений сонячним випромінюванням, безкрає море застиглої лави, барили невиразного сірого каміння. Кажіть, це надзвичайний пейзаж. Іду туди. Астронавти зібрали сотні цих камінців додому для наукових досліджень. Виявляється, це сіре каміння не таке вже й невиразне. Науковці виявили, що це каміння зазнало дій надвисоких температур, свідоцтво колосального зіткнення. Чотири з половиною мільярди років тому в Землю врізалася невідома планета, і у космос полетіли мільярди тонн розплавленої породи. Частина цієї маси зліпилася і утворився місяць. До цього відкриття ми вважали, що місяць не має ніякого стосунку до Землі. Космічний кам'янець прив'язаний до Землі силою тяжіння. Тепер ми знаємо, що він складається з того ж самого матеріалу, що й наша планета. Місяць має земне походження. Встановлюємо прапор. Чудово, просто чудово.
Перші сліди Ніла Армстронга. Таке враження, що їх лишили вчора. Тут не розвіює вітер. І вони мають залишатися такими на мільйони років. Зараз ми зробимо власний велетенський стрибок туди, де не бувала ще жодна людина. З темряви виринає богиня кохання Венера. Іноді вона вітає новий день на сході, іншим вона бажає добраніч. Венера – найяскравіша планета сонячної системи. Її видовищні жовті хмари відбивають сонячне світло. Сестра нашої планети має приблизно такий самий розмір і гравітацію. Космічний апарат Венера Експрес повідомляє, що ці прекрасні хмари складаються з сірчаної кислоти, а атмосфера насичена двоокисом вуглецю. Венера – нещадна богиня, отруйне повітря, страшенний тиск. Температура сягає п'ятисот градусів за Цельсієм. Непрохані гості будуть роз'їдені кислотою, удушені, розчавлені та спечені. Тут ніщо не може вижити. Венера, що здається такою милою з землі, зблизька відкриває свій пекельний норов. Її поверхня уцяткована тисячами діючих вулканів. Двоокис вуглецю утримує тепло сонця в атмосфері. Це глобальне потепління в екстремальній формі. Можливо, колись Венера була спокійною, як її сестра Земля. Якщо це так, то це може бути майбутнім нашої планети. Нам хочеться повернутися додому, але в сонці є щось гіпнотичне, як в медузі Горгоні. Воно дуже страшне, щоб дивитись на нього, але дуже могутнє, щоб встояти перед ним. Нас затягує все далі і далі, як метелика на світло. Маленька та опалена сонцем планета – це Меркурій. Ось що стає, якщо підійти до сонця надто близько. Тут відбуваються шалені коливання температур від мінус ста сімдесяти градусів вночі та понад чотирьохсот опівдні, випалений, заморожений, укритий шрамами. Меркурій приховує якесь бурхливе минуле. Космічний зонд Месенджер повідомляє нам дивні речі. Для свого маленького розміру ця планета має дуже сильну гравітацію. Вона важча, ніж здається. Наче величезна залізна куля, укрита тонким шаром каміння. Ядро колись величезної планети. Де її решта? Можливо, в Меркурій врізалось якесь інше небесне тіло, зірвавши зовнішні шари і лишивши планету, що майже повністю складається з металу. Сонце у своїй заворожливій величі. Усе, що ми робимо, контролюється сонцем. Всі ми залежимо від нього. Упродовж історії людства для всіх культур воно було центром, навколо якого оберталося життя на землі. Воно живить наші врожаї, визначає дні, надихає вірування.
До Сонця сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. двадцять років подорожі літаком. Це так далеко, що якщо Сонце згасне, ми про це дізнаємося тільки через вісім хвилин. Всередині Сонця можна помістити мільйон таких планет, як Земля. Воно таке важке, що його гравітація контролює всю сонячну систему. Ми бачимо його щодня. Знайоме обличчя у нашому небі, зблизька його не впізнати. Бурхливе море розпеченого газу. Термометр показує понад п'ять тисяч градусів, а в його центрі температура, можливо, досягає десятків мільйонів градусів. Цього достатньо, щоб викликати термоядерну реакцію, яка щосекунди перетворює мільйони тонн речовини в енергію, яка перевищує все, що будь-коли виробляло людство. У себе вдома ми бачимо цю енергію як світло та відчуваємо як тепло. Поблизу у сонці немає нічого затишного. Воно має таку сильну електричну та магнітну активність, що виділяє їх у вигляді величезних петель гарячого газу, який називають протуберанці, кожен з яких випускає енергії більше, ніж десять мільйонів вулканів. Ви можете пропустити Землю через одну з таких петель, але все одно залишиться десятки тисяч кілометрів вільного місця. Там, де виривається газ, він оголює холодні шари. Сонячні плями. Плями трохи холодніші, ніж те, що їх оточує, тому точки виглядають чорними, але вони, як і раніше, гарячі, ніж будь-що на Землі. Сонячні плями дуже великі і деякі з них сягають п'ятдесят тисяч кілометрів завширшки. Сонячні спалахи. Розігрітий потік наелектризованого газу, який викидає у космос смертоносну радіацію. Та одного дня, коли енергія сонця вичерпається, воно загине. Смерть сонця спричинить і загибель Землі. Цей Бог створює життя і руйнує його, вимагаючи, щоб ми дотримувалися дистанції. Відео створене спеціально для каналу Хмаринка Science. Щоб підтримати канал та пришвидшити випуск нових серій, ставайте нашими спонсорами, а також ви можете підтримати наш канал на Patreon або разовим переказом на картку.